Це кінець монополії росіян на цьому сегменті ринку ядерного пального.
Саме так назвав міністр енергетики України день, коли Рівненська АЕС отримала та завантажила першу партію ядерного палива для реакторів типу В В Р чотириста сорок від американської компанії Westinghouse. Раніше паливні збірки для цього типу реакторів виготовляли тільки на Росії, тому необхідно було терміново шукати альтернативу.
Відмовившись від російських постачань, у нас на цей блок не було свіжої партії свіжого палива для того, щоб її завантажити. І зараз це питання вирішено. День в день поставлена партія палива. Ми повністю забезпечені американським паливом для всіх наших енергоблоків.
Контракт на розробку та постачання паливних збірок для В В Р чотириста сорок із компанією Westinghouse Україна підписала ще у дві тисячі двадцятому році. І за планом лише у дві тисячі двадцять п'ятому перше паливо мало надійти до енергоблоків Рівненської АЕС, адже в Україні тільки вона має два реактори такого типу. Але через початок повномасштабної війни Україна звернулася із проханням пришвидшити процес.
And definitely it opened.
І ми зробили це не лише для України, ми зробили це для більшості, більшої частини Європи, в якій сорок три реактори тепер можуть повністю бути незалежними від постачання палива з Росії і можуть повністю диверсифікувати свої поставки ядерного пального. І сьогодні ми підписуємо нові угоди для того, щоб наша картинка стала ще більшою. З метою поширення і більш активного використання блоків ей пі тисяча в Україні.
Над проектом працювали на заводі компанії, який розташований у Швеції, разом із іноземними колегами. У розробці, обґрунтуванні палива для такого типу реакторів брали участь і десять українських інженерів, які впродовж цього часу допомагали, адже, як зазначають у Westinghouse, пришвидшитись більш ніж в два рази було непросто.
It was a very hard job.
Для нас було досить складно, коли ми отримали дзвінок з Енергоатома з проханням прискорити цей процес виготовлення палива. Справа в тому, що після цього було створено спеціально з участю пана Фрегмана і Ради директорів спеціальну робочу групу, яка складалася з ста п'ятдесяти інженерів, спеціалістів з якості, спеціалістів з ліцензування, для того, щоб в нас не було взагалі ніяких сумнівів. Ми працювали двадцять чотири на сім з тим, щоб здійснити постачання палива вчасно.
Фактично, завдяки Україні більшість європейських країн стануть енергетично незалежними від Росії. Паливо американського виробництва використовуватимуть на АЕС Фінляндії, Чехії, Словаччини, Болгарії. Паливні збірки для В В Р чотириста сорок не тільки дозволять завершити відмову України від палива, виробленого агресором, а й зняти питання щодо санкцій для Росії у атомній енергетиці.
Багато міністрів, вони, коли ми обговорювали санкції, вони апелювали до того, що ми не маємо де купити такий тип палива. Сьогодні цей аргумент е, відійшов в минуле, тому я дуже сподіваюся, що питання санкцій проти атомної генерації росіян і, зокрема, питання санкцій в контексті постачання палива буде вирішено найближчим часом.
Рівненська АЕС має чотири енергоблоки та працює на максимальній потужності, адже постачає електроенергію до дев'яти областей України. Впродовж кількох останніх років РАЕС забезпечує майже двадцять відсотків атомної і одинадцять відсотків всієї енергетики України.
Ми бачимо, що вся Європа сьогодні починає визнавати атомну енергетику як чисту, як безпечну, і акцент зміщується саме на виробництво електроенергії за допомогою атомних електростанцій. Для нас це розширення потужності, це добудова наступних блоків і це зміцнення економіки. Міністерство енергетики дуже активно працює в цьому плані, і ми бачимо фокус міністра Галущенка і Енергоатом, президент Котін зробили все максимально, щоб в опалювальному сезону, сезоні всі блоки, зокрема Рівненської атомної електростанції, працювали і генерували кіловати.
Окрім завантаження нового ядерного палива, представники компанії Westinghouse і «Енергоатом» підписали меморандуми щодо впровадження блоку ЕПІ тисяча в Україні та використання малих модульних реакторів ЕПІ триста, які можуть бути доповненням до реакторів великої потужності. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.